Всім привіт! Сьогоднішнє відео почну, не як завжди, з завантаження АЕС Паркіна. Знаходжуся зараз на одиничці поблизу міста Оснабрюк. Чому починаю з Паркіна? Так як сьогодні зранку в порту забрав завантажений вже причіп. От у нас причіп на фінських номерах. Ну і відповідно новий автомобіль. Це у нас МАН 2022 року випуску. І саме найголовне, що на ледах. А чому МАН і куди поділось Volvo? Відстою паузу, вийду з паркіна і все вам детально розповім. Так, відстояв паузу 45 хвилин. Так як перед цим проїхав 4 години і 15 хвилин. І якраз нормально. Бачите. Чорний у нас прицеп на фінських номерах. Ну і рухаюсь я в Францію. Розвантаження у мене в Орлеані завтра. Що сталося, чому залишив Volvo і, так як ви бачите, перейшов на іншу лінію. Ну, у зв'язку з тим, що вже надоїло, скажімо так, довгі каденції по 2 плюс місяці. Ну і вирішив, так як багато хто писав в коментарях, та я про це завжди думав, щоб побільше часу проводити з сім'єю, а не на роботі. Ну, у зв'язку з тим перейшов на іншу лінію, де це вдалося зробити. Знайшов ще двох хлопців, нормальних, адекватних водіїв, які дивляться за машиною. В машині завжди порядок. Ну, і, відповідно, працюю з ними 6 тижнів в роботі, 3 тижні вдома. Якраз суперово, як на мене. Такі, скажімо, коаліції буде два автомобіля, один з них МАН, на якому я зараз працюю, ну а другий DAF Шрек, скажімо так. Цей МАН в хорошій комплектації, як бачите, тут джойстик, трішки побільше функцій, є у нас навіть навігація. Саме головне, що мені не вистачало, є LED-світло. Правда, є і свої мінуси, вибиває у нас помилки. Хоча попередній водій пояснив, що на сервісі ці всі недоліки відремонтували, а от чомусь помилки зняти не можуть. Але це Не заважає. Так що також тут пробіг майже 240 тисяч. Ну і автомобіль на маленьких колесах. Можна сказати, майже мега. А що такі в мене відбулися зміни. Я це, скажімо так, не буду скривати, я це все планував, але до кінця не знав, чи це все вийде. І, до речі, трішки більше за лінію. <clears throat> Лінія називається ДСВ. Хоча на даний момент в мене іншої фірми причіп, але менш тим. Робота складається так, що з порта Травемюнда забираєш причіп, ну і відповідно рухаєшся, є багато напрямків. Італія, Франція, Іспанія, Португалія, ну, можливо, навіть час від часу Австрія. Ну і раз у рік, раз в півроку, можливо, ще навіть Фінляндія, паромом з Травемюнде на Хельсінкі. Так що, я думаю, буде трішки різноманіття і багато цікавого. Шкода було, звичайно, віддавати новий автомобіль Volvo, але що поробиш? На втіху хейтерам, які писали, що я якимись нехорошими діями отримав новий автомобіль, але це їхня особиста думка. Так що так, головне це не автомобіль, головне це робота. Тут нібито нормальний експедитор, нормальні адекватні терміни дають. Відповідно, сьогодні зранку я забрав причіп. Розвантаження в мене завтра після обідній період, ну і до розвантаження 1200 кілометрів. Я гадаю, це якраз нормально. На жаль, вже не буде паромів. Хіба що, можливо, ще десь на Фінляндію. Так що все своїм ходом. Ну і причіп не постійний. То робота така, що ти забираєш причіп, розвантажив, завантажив назад в порт, або, можливо, десь на потяг здаєш, на термінал здаєш причіп. Так що, я думаю, трішки буде різноманіття, так як на шведській лінії я вже відпрацював рік і вже почали частенько з'являтися одні й ті ж самі завантаження, одні й ті ж самі розвантаження. Хотів я зими, щоб десь потрапити до сніг, якісь ланцюги. Я думаю, мені би було трішки більше досвіду, ну і вам було би цікаво. Але, на жаль, глобальне потепління. Щось я один раз я таки в'їхав в такий хороший сніг, коли вантажився там вище Стокгольма, вантажив залізо, це ще було перед Новим роком. І все. В общем, якась така ситуація, якісь такі зміни. На каналі, до речі, можете написати в коментарях, кому як подобається зміна лінії, не подобається, буде цікаво почути вашу думку. Ну, я помаленьку рухаюсь в сторону, зараз буду з'їжджати, до речі, з одинички на 43-ю. В Дуйсбургі, але Дуйсбург я не буду об'їжджати, не буду виїжджати з трійки на 40-ку, а вийду на 52-гу, об'їду Дуйсбург, щоб зменшити тим самим Заторчики. До речі, сьогодні я о 4 ранку зачепив причіп. Ну і вже нормальну таку ділянку дороги, більше 300 кілометрів я вже проїхав. По планах сьогодні доїхати десь за Льєж, Бельгія, то потрібно пройти Нідерланди, пройти трішки Бельгії, десь за Льєж, там вже запаркуємося. Але побачимо, це по планам. А як буде, як покаже дорога, розставить, скажімо так, всі крапки. До речі, автомобіль, на жаль, їде лише 85, так що не буде такої можливості, як на Volvo. Дав по газам 90, обігнав і сховався назад. Так що частенько будемо терпіти, рухаючись за кимось. Це, скажімо так, не саме головне. Погодка, до речі, у нас уже мінус 1, мінус 1,5 градуси, а сьогодні зранку в Травемюнде було мінус 10. Тому прокинувся, так трішки було свіжо. Поки вмивався, чистив зуби, так свіженько було. Так що у зв'язку з тим, що автомобіль 2022 року випуску, відповідно, тут встановлено тахо ще старого зразка. Ну і потрібно вводити вже початок країни мануально, зупиняючись кожен раз на кордоні країни. Ну, там як в цих постановах і змінах прописано, що заїжджаючи в країну на перший паркінг, так як є любителі це все робити на узбіччі, я вам це не раджу робити, так як, по-перше, може хтось у вас в'їхати і потім зроблять винними вас. Що краще з'їхати на паркінг, там це все займає пару хвилиночок, зробити початок країни і поїхати собі далі.
Перерахувати. Проїдьте 5,4 кілометра.
Що ми зараз і зробимо. До речі, температура кардинально помінялася. Так, точки, країна початку. Країна початку, Нідерланди. Бачите, воно навіть автоматично саме не встановлює країну.
Все. І можемо спокійно виїжджати. До речі, заїхав я з Німеччини в Нідерланди зі сторони міста Венло. І зараз через 5,5 кілометрів буду переїжджати на 73-ю і рухатися в сторону Бельгії, в сторону міста Льєж. Озеро замерзло. Таке сонечко, що потрібно одягати окуляри від сонця, щоб комфортно себе відчувати за кермом. Трішки незвично після камер далі до таких аналогових зеркал. Повторюсь, камери мені чомусь подобаються більше. Але це все, скажімо так, на любителя, це все відносно. Покатаюся пару днів і звикну назад. До речі, як я вже говорив, буду працювати по 6 тижнів. 6 тижнів працюю, 3 тижні в Польщі і 6 тижнів вже буду працювати на іншому автомобілі. Тим самим частіше буваючи з сім'єю. Бо гроші грошима, всі гроші не заробиш, так чим більше заробляєш, тим їх більше вони тратяться. А час, згаяний на роботі, не проведений з сім'єю, його не повернеш. Так що це також потрібно цінувати в цьому житті. Так, проїхав другий 4,5 години період їзди.
Приготуйтеся через 250 метрів на перехрестя з круговим рухом і виїздом на другому виїзді.
Ще залишилось 20 хвилин, 4 години 10 хвилин, проїхав Льєж. І тут одразу після аеропорта Льєжа у нас є такий паркінг. Величенький паркінг.
В чому сказати? Я тут одного разу стояв паузу 24 години.
Через 100 метрів виїдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І що дивилося старіше відео, де в мене було 6 розвантажень нічних в аеропорту Льєжа, то сюди я приїжджав на паркінг.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Тут я стояв паузу 24 години. Ніби непоганий паркінг, скажімо так, нічого такого надзвичайного. То що по французькій манері потрібно накрутити круголів, щоб запаркуватися.
Виїдьте на другому виїзді. Перерахувати.
Так, заїду сюди.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути праворуч.
Так, зліва, справа, зліва, справа. А мабуть, там стану перший під ліхтариком, щоб я нікому не заважав. Ну і також мені ніхто не заважав. Тут собі запаркуюсь, ніби ліхтарик поблизу заправної станції.
Через 100 метрів поверніть праворуч.
І буду стояти паузу. Добрий ранок. Знаходжусь я вже поблизу міста Шарлеруа. На годиннику 3 година 28 хвилин.
Приготуйтеся через 300 метрів повертати ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Виїхав о 2 годині 30. Нормально при цьому виспавшись. Правда, <laughs> о 20 годині вже вклався спати. З'їхав на заправочку. Тут я частенько заправляюсь, якщо їду в цьому напрямку. Це я і на Англію, коли їздив, тут заправлявся.
Через 100 метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І на шведській лінії також. При можливості тут заправлявся. Це вже така провірена, скажімо так, заправочка.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Нагадаю, заправляємося ми на заправках IDS.
Виїдьте на другому виїзді.
Тут побита така бетонка. Трафік вантажівок. Ну, про що я говорив, що тут можна
Ви прибудете у проміжний пункт через 200 метрів. Потім розверніться, коли буде можливість.
паркуватися. Так ніби нормально, я тут також пару раз стояв паузу 9 годин. Особливо, коли йшов на Англію, то тут взагалі без проблем собі стаєш. Правда, душа нема, зато є біотуалет на заправці. Так, зараз заправитися, так як в мене майже
Прибули у проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
вже стрілка на червоному. Потрібно заправити зараз автомобіль.
Ну, чого ти? Не тільки ми не спимо, от хегельман приїхав також заправлятися.
Приготуйтеся через 400 метрів повернути праворуч.
Зараз увімкнути молоточки. Ну і заправити. Паливо також потрібно ляпнути AdBlue, бо AdBlue також немає. Така тут особливості цієї заправки, що потрібно трішки підняти заднє місце автомобіля, так як не влізе потім пістолет. О, тепер має бути все нормально. Так, 7 година 10 хвилин, а я став так, бачите, не знаю, буде видно чи ні. От на останній платці перед самим Парижем став так на узбіччі, так як на момент того, коли я сюди приїхав, паркінг весь був забитий. Зараз вже трішки пороз'їжджалося. От допиваю каву. До речі, другу на сьогодні. Потрібно вже зав'язувати з кавою. Ну і став паузу, так як в мене залишилося 40 хвилин їзди. Ну і за 40 хвилин о 7 годині ранку Париж я вже не подолаю. До розвантаження ще 198 км, по навігації 2 години 30 хвилин, ну ще плюс можна сміливо годинку накидати, так як зараз будуть ранкові затори. Так що так, допиваю каву і буду брати Париж.
Так, Париж проскочив, правда, згаяв там десь більше години часу. І зараз знаходжусь в околицях міста Орлеан.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через 100 метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом.
Недалеко від Парижа. І вже під'їжджаю до фірми, 700 метрів показує навігатор.
Виїдьте на третьому виїзді. Поверніть ліворуч на перехресті з круговим.
Правда, тут всюди знаки. Вантажівкам 3,5 заборонено.
Виїдьте на третьому виїзді.
19 тонн заборонено. Якось так. Так, тут потрібно вже десь фірму шукати.
Приготуйтеся через 200 метрів повернути ліворуч.
Так, тут на світофорі наліво. Так, глянути, як називається. Бо частенько буває, що може бути вказівники, що навігатор веде, наприклад, наліво, а стоїть вказівник з назвою фірми, що вантажівкам рухатися прямо.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так що бажано на під'їзді глянути ще разок назву фірми. Погодка у нас плюс 9 градусів, весна. Якщо порівнювати з Травемунде, де було мінус 10, то тут взагалі класно.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 300 метрів.
Так, десь тут має бути наша фірма. Я так по гуглу бігло подивився, де вона знаходиться. Десь тут буде роздоріжжя, і воно прямо на роздоріжжі. В'їзд на територію.
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
Так, от нам сюди.
Ви досягли пункту призначення.
Так. От тут такий бордюрчик. Не забувати, що машина в цій комплектації чи модифікації, скажімо так, занижена. Потрібно це теж враховувати, особливо на таких переїздах або якихось горбельках. Потрібно регулювати рівень Так, Expedition. Ну, от якісь щось такого плану, як ми привезли якісь тракторці і запчастини до тракторців.
Перерахувати.
Не показував вам, я то заходив, дивився, що я везу і, по-перше, це Америки шукав, а по-інше перевіряв, чи закріплений вантаж.
Коли буде можливість.
Так, добре, я тут легенько паркуюсь на аварійці, беру документи, ну йду до вантажника питати, де мене будуть розвантажувати, де мені стати. Одразу дали рампу, запаркувався. Ну і потрібно йти всередину, щоб це все повідкріпляти, так як товар закріплений ременями. Став під рампу і помаленьку починаю відкріплювати вантаж. Такі якісь у нас агрегати, а тут 5 таких тракторців. Це побільше, ну і ті поменше, навіть є з маніпуляторами. Такий от цікавий вантаж приїхав з Фінляндії. Так, швиденько розвантажили. Я отут в промзоні. Такий є паркінг. Подивився по Google Maps. Ніяких заборон нема. От собі став між причепами. Ну і чекаю подальшої роботи від експедитора. На вулиці автомобіль стояв на сонці, то показує плюс 15. Класно. Температура у Франції, якщо ще порівнювати з Травемюнде, де було мінус 10. Так що на цьому будемо перший рейс на новій лінії закінчувати. Традиційно, якщо сподобалось, вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорої зустрічі. Всім па-па і слава Україні!